Традиційні страви відображають характер і культуру тої країни, якій вони належать. Українська національна кухня славиться щедрістю та любить всього побільше. Канал Facts and Knows пропонує ознайомитися із традиційними, але маловідомими стравами української кухні. Балабушки – булочки круглої форми з кислого тіста. Зазвичай їх печуть на свята або в неділю. Для приготування балабушки використовують пшеничне або гречано-пшеничне борошно. У деяких регіонах України балабушки не випікають, а варять. Гречаники – гречані млинці. Готується тісто з хлібною закваскою або з дріжджами. Туди додають пшеничну муку, яйце й сироватку. За українським столом їх їдять зі шкварками, молоком, кисляком або сметаною. Завиваники або крученики – це шматок м'яса, свинини або телятини, який відбивають, солять, перчать, а потім накладають на нього начинку і завивають рулетом. Холодник – один з різновидів борщу. Його готують виключно влітку. У народі його називають сирим борщем, адже варять лише буряк. Їдять його охолодженим і дуже часто разом із вареною картоплею. Вергуни – просте печиво. Їх виготовляють із прісного тіста на яйці та сироватці. Це печиво потрібно смажити в киплячій олії до золотавого кольору. За традицією, вергуни готують дівчата на вечорниці, господині для колядників і щедрувальників, баби-повитухи для онуків. Клюски готуються аналогічно галушкам. Єдина різниця – тісто замішують із товченою картоплею, свіжим кисломолочним сиром. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. А якщо ви не хочете пропускати мої класні відео на каналі, то тоді натискайте на дзвіночок. А я все!